Усім привіт-привіт! Усіх дуже рада бачити на нашому другому дні. Хочу з вами розглянути помилки при упаковці нашого профілю. Зараз я всім пропоную загинати пальці, якщо дізнаєтесь і впізнаєте себе, і також терміново все це виправляти. Почнемо з вашого аватару. По-перше, коли у вас занадто оброблені фото, коли у вас погане освітлення і якість, коли у вас загальний план, але не видно вашого ж обличчя, коли якісь штучні аватари, картинки замість вас, коли якась чужа фотографія або картинка, що ще гірше, тому що це взагалі не зрозуміло, не викликає жодної довіри. Ну і, звісно, фото, де ви не одні. Це так само ні, це потрібно терміново виправляти. Далі ми переходимо до шапки вашого профілю. Люди дуже люблять, особливо в особистих блогах, додавати і певні цитати, банальні кричущі фрази по типу «Я SMM-спеціаліст, і я приведу вам клієнтів через Інстаграм», або «зроблю потік клієнтів з Інстаграм». Тобто вам потрібна конкретика, скільки ви колись привели, кому привели і де цей кейс можна побачити, а не просто кричущі фрази. Також ідеальна структурна шапка профілю. Або ж дуже багато якихось емодзі, що розмиває, блюрить просто погляд і весь текст, щоб прочитати, а що взагалі, хто ви і що відбувається. Переходимо до нікнейму. Коли купа нижніх підкреслень, коли дуже багато якихось цифр, там Анастасія 007, багато розтягнутих якихось незрозумілих букв, тобто Ірина. І, звісно ж, коли якийсь просто набір букв, який неможливо запам'ятати. Далі ми переходимо з вами до вашої стрічки. Це коли у вас неприродня обробка, це просто сос, антитренд, все, це вам не потрібно. Це коли немає особи вашої, не можна розглянути зовнішність автора цього блогу, а ви постійно використовуєте якісь фонові відео з якоюсь експертною просто інформацією і так далі. Ні, в кожен ваш контент потрібно вкладати особистість. Запам'ятайте, виділіть це десь і поставте в рамочку. Також перебір із текстом, надто яскраві контрастні вічно кольори, що, наприклад, якщо ви працюєте на СНГ, ну тобто на Україну, то ви повинні розуміти, що для України це не дуже гарна картина. Якщо ж ви, наприклад, використовуєте <laughs> яскраві шрифти і так далі більше в європейських, американських картинок, це, ну, сторінок, це окей. Також, коли у вас тільки ідеальна студійна вилизана стрічка, у вас немає ніякого життя, немає справжності, немає якогось певного позиціонування, ви прийшли, зняли собі студію, зробили 340 постів і все. І більше людина про вас нічого не може знати, окрім того, що ви знімали цей контент експертний на якійсь студії. Також фото з неприродньою обробкою також ми викреслюємо.
З нашої стрічки. Ми переходимо до хайлайтів, одним із самих важливих, прекрасних інструментів, саме які допомагають вам знайомити вас з аудиторією, які допомагають продавати, створювати воронки, про які ми говорили раніше, і так далі. Хайлайти на все. Це перший такий SOS, ні, red flag. Коли у вас всі хайлайти – це їжа, подорож, гулянки, друзі. Людина заходить і не розуміє, вона хоче, щоб ви розказали про неї, про її запити, про її болі або про суміжні, наприклад. Я це відчувала, ти, скоріш за все, теж це відчуваєш, і ось так можна вирішити. А ви розповідаєте тільки про себе: ось я гуляла, ось я це їла, ось такий манікюр кожної п'ятниці роблю. Тобто це не дуже цікаво, якщо у вас всі хайлайти в цьому. Також ще один red flag – це коли взагалі немає хайлайтів, це коли вони просто відсутні. Також, коли у хайлайтів тільки корисні рубрики, але немає особистості. Ну і занадто багато тексту і обробки на самій картинці, це так само red flag. Ну і, звісно, коли це штучні, однотипні обкладинки, і людині просто навіть туди не цікаво зайти, і навіть не цікаво там про це прочитати.